Пропоную зараз подивитися, куди потрібно направити твій фокус саме зараз. Думай про свій запит та обирай варіант. Перший, другий або третій. Ой, третій варіант, взагалі три картки випадає. Ну нічого, залишимо. Коли ти обереш варіант, відкрий своє серце для нової інформації. Якщо ти обрав перший варіант, тут десятка мечів і башня. Фокус на трансформації 100% та звільнення від болючого минулого. Це період завершення різких змін, руйнування старих структур. І важливо відпустити те, що більше не служить твоєму розвитку. І, звичайно, створити нові стійкі основи. Бажаю удачі! Якщо ти обрав другий варіант, тут шестірка чаш, туз пентаклів, фокус на минулому досвіді, який може принести стабільність і нові можливості. Незавершені справи або перевірені ідеї можуть зараз дати такий результат офігезний, просто вау. Важливо використовувати уроки минулого для створення чогось цінного у майбутнього. Бажаю тобі теж вдачі. Ой, карта в мене така подряпана, не звертайте уваги. <laughs> Якщо ти обрав третій варіант, тут прям вау, шестірка жезлів, зірка, світ, вау. Тут фокус на успіху, натхненні та завершення важливого етапу. Зараз час рухатись вперед до визнання та гармонії. Слідуючи своїм мріям, тут дивіться, яка зірочка гарна, просто неймовірна. І завершення старого відкриває шлях до нових досягнень. Теж бажаю тобі вдачі. Була рада допомогти.